Дуже хочеться сьогодні розкрити тему боргів. Тому що боргове зобов'язання, як і боргове просто залучення у таку взаємодію, є фактично одинаково ресурсним станом. Тобто, чи даєте ви в борг, чи отримуєте ви кошти, коли позичаєте, одинаково затрачується ресурс. Коли ви когось у цю взаємодію втягуєте, наприклад, у когось берете в борг, знайте, що ви берете шматочок ресурсу іншої людини, і вона постійно в думках тримає інформацію цю, так, постійно вважає це боргом і знаходиться з вами на такій інтуїтивній лінії, тобто на зв'язку, і ви постійно перекачуєте з цією людиною енергію. Я дуже часто кажу про те, що будь-яка взаємодія з іншою людиною, будь-який контакт словесний, ментальний, коли ви часто згадуєте про людину, ви формуєте такий зв'язок, як тоненькою ниточкою з цією людиною. Коли ви у когось берете в борг, ви формуєте цілий грошовий канал з цією людиною. Ментально ви постійно в думках прокручуєте і постійно це на вас взагалі висить, що ви винні конкретній людині. Це тяготить, навіть якщо це невелика сума. І людина, яка дає вам в борг, вона є енергетичним донором вашим, і ви являєтесь енергетичним донором для неї. Тобто вона теж з вами ж на зв'язку. І цей взаємообмін енергією, він є просто пагубним для людини, яка дає в борг, тому що вона підкачується не завжди позитивною енергією. Людина може бути на мілі, тій, якій вона дала в борг. Так? І людина, яка бере в борг, вона качає енергію, і якщо це сильніша особа, так, то вона як вампірить цю енергію, ну назвемо це грубо, звичайно, але я маю на увазі, що ви просто підкачку цієї енергії іншої людини отримуєте разом з грошима. І кожен раз, думаючи про те, що ви повинні віддати, це дає вам негативний флюїд, і те, що ви постійно прокачуєте енергію з цією людиною, ви завжди знаходитесь в взаємодії, тому що ви в боргу, це не завжди позитивно, навіть якщо ви взяли в борг у мільйонера, який на дуже хороших високих вібраціях отримував ці кошти і дав вам. Зазвичай в перші дні йде піднесення. Людина, яка дала вам борг, не думає про вас так часто, а ви думаєте про неї дуже часто. І фактично берете її частину енергії. Якщо ця людина ще й успішніша, фактично ви черпаєте позитив. Але потім йде дуже велике падіння цього настрою, тому що та людина починає вже згадувати про вас. Вже фонить оця долг, так? Оцей борг, який Долг – це ти должен, ти повинен, так? І оця вина – це і напряму ключик до розуміння, що негативно впливає на нас. Почуття вини. А людина, яка вам дала, є звинувачуючим. Тому вібрація просто жахлива. На нижніх плоскостях, взагалі, нижніх вібраціях це спілкування. Цей взаємозв'язок, він є дуже важким. І все, що базується на фінансах, є страшенно обтяжуючим для енергії людини, звичайно, для взаємодії. Недаремно є правило, що хочеш втратити друга, позич в нього гроші. Бо це справді руйнівна енергія. І ця енергія здатна спочатку здатися якимось ніби кроком для вирішення питань, але це по факту несправедливе рішення своїх завдань в житті. Тому що борги енергетично не є вашим ресурсом. Ті кошти, які ви берете у когось, вони не являються вашим ресурсом. Людина в житті притягує ті фінансові потоки, до яких готова з внутрішнім ресурсом. Тобто у вас є потенціал, є внутрішній закладений потенціал, що на даний момент, як ви дієте, як ви вирішуєте, ваші думки, дії, ваш кар'єрний ріст, ваша впевненість в собі, набір всіх якостей і стану вашого, в якому ви знаходитеся, це внутрішній ресурс. І на нього притягуються конкретні фінанси. Це може бути через роботу, через подарунки, але, власне, почуйте, подарунки. Тому розумні люди і багаті, розумні, успішні люди, які хочуть спілкуватися на високих вібраціях, вони ніколи не погодяться обтяжити себе боргами. І на це не треба ображатися. Високодуховні люди розуміють, що їхнє багатство, вони можуть ним поділитися, але не давати в борг. Тому, якщо є якісь люди приходять до дуже успішних, багатих людей і просять них кошти, зазвичай ці люди пишуть дарственну або дарують ці кошти. Тобто вони більше здатні займатися благодійністю, і саме тому так воно в світі і заведено, так? Благодійність – це коли ти робиш благе діло в дар, а не коли ти когось заганяєш в боргову яму або комусь ось в цьому зв'язку з кимось перебуваєш. Але це не означає, що всі люди, які дають в борг, вони це усвідомлюють. Варто подумати про те, що хтось дійсно потребує чисто психологічної підпитки, що я комусь роблю добро і мені хтось за це має бути вдячний. Дуже багато людей маніпулюють грошовими боргами.
Я знаю, що обов'язково виникне питання щодо того, як же ж все ж таки кредитування і чи є кредитування взагалі боргом. Звичайно, є. І найцікавіше, що коли це більш екологічно, кредит через банківську установу – це не прив'язка до конкретної енергії людей, так, а до колективної енергії конкретної структури. Тут трошки інакше, тут донорство йде від цілого колективу і напрямку. Але це по факту теж борг. І по факту теж до добра він не приводить. Можливо, у вас були історії, де борг не обтяжував, то напишіть. А якщо вам відкликається, що він дійсно тяготить, якої б суми це не було, то теж пропишіть обов'язково. Кажуть, що до Нового року треба позбуватися боргів. І ми маємо таке правило, так, правда, в культурі. Я скажу вам так, до власного дня народження варто позбуватися боргів. Бо ваш особистий новий рік починається саме з дня народження. І тому дійсно заходити в новий свій рік треба з вільною енергією. Власне, вільна енергія – це та, яка нікому не повинна. Уявляєте? Тобто ця епоха Водолія, яка зараз наступає, вона нас приводить до того, що ось ти маєш ресурс, ось ти ним розпоряджаєшся, створюєш навколо себе свій індивідуальний простір і ні від кого не залежиш. Саме тому багато коучів зараз задають такі жіночі тренінги, що жінка має бути незалежна, ні від кого, тоді вона вільна, вона має заробляти на себе, тому що, власне, дуже багато в чоловічо-жіночих історіях відносин є певне відчуття боргу, коли чоловік фінансує, коли жінка постійно просить, але він не дає це в дар, а дає це як з такою похибкою, що ти маєш щось відробити, і особливо в аб'юзивних стосунках це ніколи нереально зробити. Тому тут такі хворі відносини аб'юзера і жертви – це абсолютний борг. До речі, про емоційні борги. Емоційні борги теж існують, і з цим треба розбиратися, тому що емоційні борги являються таким стержнем для розуміння, як це працює. Тому що емоційний борг – це коли ти комусь щось недовисказав, затаїв обіду, образу, якусь інформацію, і це теж борг і теж зв'язок. Тому що коли у тебе тут недовисказаність, секрети чи борги, ти знаходишся на невидимому контакті цих ниточок з тими людьми, про яких думаєш, бо ти знаєш цю інформацію, ти тримаєш її. І взагалі цю тему можна розвивати безкінечно. Ця тема, звичайно, стосується і інвестицій, і інвестицій у фінанси інших людей, і Дуже важливим є, власне, сферу торгівлі теж можна так розглядати, бо багато чого будується в бізнесі на ще не виплачених так закупівлях, наприклад. І взагалі борг, який зараз Україна як держава отримує від всіх держав світу, це дуже тяжка енергія, в яку наступне покоління зайде, і йому доведеться розраховуватися за неї. Не хотіла би вас налякати цим відео, більше хотіла би звернутися до вашої свідомості, аби ви свідомо розуміли, що коли даєте в борг, то підписуєтеся на енергетичне донорство, і коли берете в борг, то підписуєтеся на відчуття провини, яке не може безслідно полишити організм, особливо у людей, які дуже схильні до реакції в психосоматиці на ситуації в житті. Єдине, що хочу сказати, що якщо є шанс вам зараз пробачити чиїсь борги, якщо хтось вам повинен, то зробіть це. Тільки зробіть так, щоб не для себе внутрішньо, а щоб та людина звільнилася від того боргу. Власне, можна написати, подарувати на якесь свято борг, який вам не виплачено, і ви просто відчуєте одразу, як те полегшення відобразиться на ситуації в житті. Власне, люди, які хочуть нові джерела, додаткові джерела доходів відкрити, відкривають свій бізнес, в першу чергу, що їм треба зробити, це не набрати в борг, а віддати всі борги і пробачити всім своїм боржникам. Це дуже крутий інструмент, дуже простий і дуже крутий. Звичайно, до цього треба бути готовим, але я впевнена, що мої підписники – це вже люди зовсім іншої свідомості і ери Водолія, які розуміють свою відповідальність за кожну свою дію і перед собою, і екологічно перед іншими людьми. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, діліться ним, якщо вам цікаво, і підписуйтесь на цей канал, тут я буду залишати більше думок на різні теми. І дуже хотілося б з вами спілкуватись в коментарях і чути, що ви думаєте, і знати ваш досвід також.